Частина третя розкладу між вами. Чому так багато частин вийшло? Тому що мені хочеться вам донести ще думку. Так? Ну, дивіться, ми зупинилися на сімірки мечів, це, це пов'язано перспективно три і шість місяців з цією людиною. Людина буде вас, з вас буде мотузки війти. Не довіряйте людині її слова. Перевіряйте, людина взагалі може бути зайнята. Або дуже багато у людини щодо взагалі відносин якісь представлень, не таких, нереальних. Від вас, не від себе. Людина себе полюбляє, вона наповнюється вашими ресурсами, не тільки вас. Повірте, не тільки вас. Не думайте так, що тільки ви. Задля того бути от в такій дев'ятці пентаклів для себе, і людина буде приміняти різноманітні уловки задля того, щоб у вас, з вас оці мотузочки тягнути. І розповідати кожного разу: о, звізда моїх очей, ти бачиш цю зірку, я поведу тебе за нею. І так кожний буде розповідати, ходити. А ви будете сидіти і думати. А потім приходити і говорити, як ще інша там або родина, або жінка, чи чоловік. Порада вам від Таро. Прекрасно. Королева кубків. Будьте собою, будьте чутливою, будьте емпатичною, будьте глибинною, але не жертвуйте собою заради кохання. Ця карта радить тримати серцем відкритим, але берегти його за межами, за мудрими межами. Дозвольте почуттям текти, як річенька, але, іншими словами, кохайте з гідністю, але не розчиняйтеся в почуттях і в людині. Кармічний урок. Десятка мечів. Ми прийшли з того, чим вам закінчилось. Пам'ятаєте, я розповідала про пажа мечів, що вас об'єднує? А от і вона. Кармічний урок ваш з цією людиною.
Це до чого ви прийдете, якщо ви будете разом. Ці стосунки пройдуть або пройшли. Давайте я так буду розповідати. Щоб допомогти вам звільнитися від болю, минулих зрад, від сценарію «мене знову поранили». Це завершення, яке все одно відбудеться. Це завершення старої програми любові через страждання. Ці відносини, якщо ви підете в ці відносини або вже пішли, вони будуть вас вчити знову не боятися втратити, бо тільки ви проходите край і ви можете народитися знову, вже вільно від старих залежностей і від чужих емоцій. Але все одно в цих відносинах ви будете йти до десятки мечів, на жаль. Між вами є інтерес, почуття, але ви різні і ви по-різному готові. Ви серцем і турботою, ця людина емоційна, але непослідовна. Людина ходок. Зразу говорю, навіть можете мене закидати тапками. Особливо дев'ятка пентаклів, лицар кубків і сімірка мечів. Ну, ну от просто, ну от просто, ну совс... ідеальна людина для погуляти. Ну, просто провести час, але знаєте, що у постілі ви будете не одна чи не один. Там буде ціла, знаєте, гурт, тому що людина, коли... <clears throat> Я відкрию вам такий маленький секрет, коли ви спите з різними партнерами, ви підключаєтесь. І коли ви приходите до своєї основної чи із основного, ви приводите цей табу в вашу постіль. І всі ці енергетичні прив'язки, які тягнуться, а там різне, а, як сказати культурно, Ні, не приходить на думку культурно. Різне говно. Воно влівається в вас енергетично. І потім ви думаєте, що у мене такий настрій. І потім цей партнер або партнерка, так, вони теж отримують, тому що йде обмін. І ви не знаєте, що відбувається взагалі.
І ви думаєте, а там людина б'є себе в груди, говорячи про те, що ви одна чи один. Розумієте? А жінки взагалі вони відчувають цю. Тому що людина змінюється, у неї навіть запах змінюється, людина навіть поводиться по-іншому, навіть в інтимі людина інше знаходиться. Розумієте? Коли є ще. І от цей табор, він приходить у вас у постіль. Ця історія більше про душевне дорос... дорослішання, ніж про стабільний союз. У вас стабільного союзу з цією людиною, яка тут вийшла у мене на розкладі, не вийде. І це показує, що кохання, по-перше, обирається. Розумієте? І це не лише мрія, це не лише образ якийсь там надуманий чи кимось закладений там друзями, подружками, там батьками, а вибір. Любов – це відповідальність і чесність. І коли ви обираєте партнера, ви повинні бути чесними самим собою, тому що це ваш вибір. І коли ви хаєте потім, розповідаючи про свого партнера або партнерку, яка людина, ну питання ж до вас. Ви же обирали. Так, ви могли обирати, не думаючи, що людина буде лайном. Але з того й потрібно починати, що потрібно задавати питання людині. А як людина бачить взагалі а, життя, пов'язане з будуванням родини? Якщо людина скаже, все буде добре, <coughs> все буде добре. Як там, ну, як получиться. Біжіть від такої людини, тому що все буде добре, це лапша, це не про будування, це просто поїздити. Це як просто от моя порада, рекомендація, не знаю, як назвати. Оці відносини, вони прийдуть до цього. Якщо ви будете починати з людиною знову, ви прийдете до цього. Якщо це нова людина, У мене немає питань. Серйозно. А ви самі думаєте, як вам бути, вам обирати. Тому що ваше життя і ваш вибір.